Любі батьки, якщо ви колись нишпорили у речах своїх дітей-підлітків, то розкажіть нам, що найдивніше ви там знаходили. Якось я пішла до школи моєї десятирічної доньки на батьківські збори і відкрила її шафку, щоб зазирнути всередину. Там було небагато речей, але внизу лежала книга з нашої місцевої бібліотеки про те, як планувати весілля. І не якась там весела з фотографіями суконь і прикрас, а називалася «Весільні обряди, повний посібник з традиційних обітниць, музики, церемоній, благословень та міжконфесійних служб». Я була збентежена, але разом з її вчителями ми добре посміялись над цим. Коли повернулася додому і запитала її про це, вона пояснила, вона і її найкраща подруга намагались одружити своїх собак, блін. Коли я була дитиною, ми з мамою влаштували собаче весілля. Наш тер'єр поженився з коргі нашого сусіда. Я спекла п'ятиярусний торт із готової суміші, а мама принесла кілька бочок пива Туборг. Весь район прийшов і гарно повеселився. І найсмішнішим було те, що одна із студенток по обміну, яка жила у сусіда, приймала батьків. Вони приїхали з Японії, і вони дуже серйозно це все фотографували. Можливо, вони й до сих пір думають, що це звичайна американська традиція. Я одружила собаку своєї мами із коргі сусіда. Ми з подругою зробили торт із собачого корму, виліпили щось із кількох банок їжі, зверху посипали холодним беконом тата, що чекав на свій обід наступного дня. Тато був не вражений, зате наші мами так і приєднались до церемонії. Я, до речі, про це геть забула, поки не прочитала ваші коментарі. Моєму сину тоді було п'ятнадцять. Я зайшла до його кімнати і намагалась змусити його прибрати, бо там був просто хаос. Я щось собі під ніс бурчала на нього. Ну поглянь, це все мотлох на підлозі, поглянь на брудний посуд. Я ж раптом помітила склянку, ну типу пінтовою, на підлозі. Я сказала, ти маєш склянку на підлозі, склянку на підлозі, на неї ж можна наступити, сильно порізати ногу. Нахилилася, підняла її, і всередині щось було. Роздивилася ближче, нижній шар банки. Він був набитий кількома шкарпетками, а далі всунута всередину рукавичка. І склянка ще й була слизька в руках. Я там стояла, дивилася з наростаючим жахом, бо я розуміла, що я знайшла його саморобний пристрій для особистого використання. Просто поставила цю склянку на підлогу і вийшла. Ми про це більше ніколи не говорили. Мама перебирала речі моєї сестри після її поїздки до Берліна. Нічого особливого, просто збирала білизну. І знайшла там маленькі пакетики з білим порошком і камінцями. Вона навіть спробувала на смак, щоб зрозуміти, чи це не речовини. І коли не змогла зрозуміти, просто запитала сестру. До вашого відома, мама просто спробувала на смак берлінську стіну. Це були маленькі шматочки берлінської стіни. Сестра собі їх відколола на пам'ять. Кумедно, звісно, що твоя мама спробувала стіну, але дивно, що саме вона так перевіряла, чи це не речовина, звідки вона знала? М? Це дуже сміливо бути такими відвертими із дітьми.
Моя мама постійно нишпорила у мене, коли я була підлітком, а я мала щоденник і ховала його. Одного разу вона таки його знайшла, відкриває, а там великими літерами написано: «Думала, що щось цікаве тут знайдеш, а?» Вона сміялася з цього більше двадцяти років. Мама влаштовувала повний розбір польотів і шмон речей в моїй кімнаті щоп'ятниці, шукала травку, яку я не курила, до вашого відома. Вона висипала всі мої шухляди на підлогу, знімала одяг із вішалок і вивертала кишені. Чим довше вона шукала безрезультативно, тим більше вона злилася і ламала мої речі. Коли я поверталася зі школи, вона казала, що я маю всього п'ятнадцять хвилин, щоб все це прибрати, або я на вихідні під домашнім арештом. Звісно, що я не могла виконати її вимоги. Тож, засвоївши цей урок, я зробила підроблений джойнт із паперу та оригано і підклала його так, щоб вона його швидко знайшла. Вона витягла мене зі школи і відвела на тест на наркотики, і я його пройшла. Потім вона мене повела до свого психотерапевта, і вона була не у собі, тож показала терапевту цей джойнт, питаючи, як я могла пройти тест. Її терапевт посміявся і сказав, що це ми обидві не розуміємось на коноплі. Врешті мама перестала так перевіряти мою кімнату, і зараз я розумію, після розлучення батьків мама боялась мене втратити, робила жахливі речі, щоб я ні з ким окрім неї не була. Але це не спрацювало так, як вона планувала. Коли я була підлітком, тато знайшов саморобні іграшки, фалоси, які я зробила зі склеєних олівців, шкарпетки, стрічки і харчової плівки. Він уже знав, що це, і тому розлютився. Я хотіла, щоб він це залишив вдома, але він мене викрив. Я наполягала, що це арт-проект, арт-проект для школи, блін. Тому я їх розмалювала і залишила сохнути на показ тижнями, щоб довести свою точку зору. Любі слухачі, а ви колись випадково знаходили щось неймовірно дивне у речах своїх батьків чи дітей? Що це було? Пишіть у коментарях. Якщо вам подобаються такі історії, то ставте лайк і підписуйтесь, щоб не пропустити ще більше сімейних драм. Коли мені було близько сімнадцяти, я купила свою першу маленьку приємну штуку для дорослих. І, скажімо так, я до неї дуже прив'язалася. Я тримала її під подушкою щоночі, ніби це був мій улюблений плюшевий ведмедик. Не тільки тому, що я користувалася нею безперервно, а й тому, що я не хотіла, щоб хтось її знайшов. Мій тато більшість мого життя був алкоголіком, і хай йому земля буде пухом. Коли він пив, він ставав надзвичайно емоційним і сентиментальним. Ну, майже плакав, як дитина. Раптом вривався в мою кімнату, riдаючи, хотів обійняти, потім вибачався за те, що вважав себе поганим батьком. До речі, він таким не був, він був чудовим. Просто емоції у нього іноді вирували, коли він пив. І отже, одного вечора після того, як я закінчила свої справи, поруч із ліжком стояв мій маленький портативний ді ві ді-плеєр. І так, там було доросле відео. А ця штучка для дорослих була на своєму місці, під подушкою, як завжди. Я вже напівсонна займалася своїми справами, як раптом почула, що він заходить до кімнати. Сів на край мого ліжка, весь у сльозах, промовляв щось ніжне і нечітке. Вибач мене, ти правда заслуговувала на краще. Я так тебе люблю. Я теж почала розчулюватись, намагаючись його заспокоїти. Ти найкращий тато на світі, не треба себе винити. Я тебе люблю, незважаючи ні на що. Він приліг і обійняв мене, і у цей момент стало дуже емоційно. І тут сталося непередбачуване. Одна із його рук ковзнула під подушку, і він застиг. Я теж застигла.
У кімнаті ніби у момент повітря не стало. Я відчула, що він це помітив. Він нащупав все, що треба. Навіть не треба було дивитись на нього, все було очевидно. Від нього прям віяло якоюсь неймовірною незручністю. І тут він намагався переключитися, просто зістрибнув, ніби сів на колючку, і намагався змінити тему. Вигукнув щось типу: «Тож, що ти дивишся тут?» Хапає мій ді ві ді-плеєр, відкриває його і бам! Перед ним меню дорослого фільму, наче він каже: «Привіт, незнайомцю». Він думає, та що ж таке, різко закриває плеєр, стискає зуби, ніби намагаючись не закричати, дивиться в підлогу, чухає голову і каже: «Ну все, я піду спать». І він вийшов, не сказавши більше мені нічого. А я просто лежала, дивлячись у стелю, і думала, що, чорт забирай, тільки що сталося тут. Ми теж більше ніколи це не обговорювали, і досі мені хочеться провалитись крізь підлогу, коли я згадую ту ніч. Він ніколи не робив із цього велику проблему. Просто нещасний чоловік потрапив у найбільш незручний батьківський момент усіх часів. Коли мій брат був підлітком, ми перепробували близько трьох комп'ютерів. Він купив свій власний, а коли той зламався, почав користуватись ноутбуком тата. Той дуже швидко зламався, він вже майже потребував ремонту, як той попросив мене його полагодити. Я дійсно провела години, чистячи комп'ютер від величезної кількості вірусів. Коли він запитав, що там було, я мала можливість показати йому безліч найцікавішого аніме для дорослих, японська анімація з яскравими фантазіями, і відтоді він був позбавлений можливості користуватися чужими комп'ютерами без нагляду. І для надійності тато ще й вимкнув інтернет там. Постскриптум, так, це був мій брат. Я не відповідала за нього чи за правила, просто полагодила ноутбук, бо попросили. Я не риюся у речах, але іноді прибираю і організовую. Підліток це знає і знає, що якщо я навіть знайду там щось не дуже серйозне, то мене це не сильно турбує. І от вам приклад не сильно серйозного. Якось я у нього знайшла броню, зроблену із кірок кавуна. Із кірок кавуна. І він забув її викинути, там вже ціла екосистема зростала. Вона мала проблеми в школі. Після того, як її батько пішов, вона знайшла його старий електронний пристрій для куріння і принесла його в школу, і була за це покарана. Я мала перевірити її кімнату, щоб упевнитись, що там нема нічого подібного. І знаєте, що я там знайшла? Я знайшла лист кохання від її хлопця, у якому він обіцяв її возити до Макдональдса щодня і грати музику інді-рок на їхньому весіллі. Здавалося, що вона спить з цим листом під подушкою, тож я його поклала назад на місце. У мене навпаки, коли мені було близько чотирнадцяти, я нишпорила в шафі батьків і знайшла конверти з написом «Приватно». Я не знала, які таємниці вони ховають, але не могла не подивитись. І знаєте, там було багато фотографій моєї мами у спокусливій білизні, і я такого не очікувала. У той момент я собі пообіцяла більше ніколи і ні у кого не нишпорити, бо навіть через чотирнадцять років я й досі не можу стерти це з пам'яті. Постскриптум, просто пам'ятайте, ваші батьки теж були молодими і мали своє особисте життя, і не дивно, бабуся і дідусь теж були парою і мали своє особисте життя. Тому краще не нишпорити, щоб не спіткати незручних спогадів.
Коли моя старша донька виїхала з дому, вона думала, що взяла з собою всю свою колекцію ножів, але ні. Протягом наступного року ми знайшли ще сім ножів, коли поступово прибирали її кімнату. І вона про них навіть не пам'ятала. Це не було моторошно, просто дивно, як у вісімнадцять років можна зібрати таку кількість колекційних ножів. Одного разу при пранні я знайшла таку купу найпахучіших, найзношеніших чоловічих шкарпеток, які тільки можна уявити. І там було стільки неприємного, наприклад, наслідки після перегляду відео для дорослих. Цього всього було так багато, що я сказала, що це останній раз, коли я прала речі нашого сина, якому було п'ятнадцять, і він вже достатньо дорослий, щоб робити це сам. Але стало ще гірше, коли я зрозуміла, що це прання мого дорослого брата, який залишив свої речі, коли його пральна машина зламалась. Йому було тридцять п'ять. У наймолодшої найстрашніше, що ми знайшли, це був мішок для зберігання неприємних запахів, куди вони з подругою збирали, ну, свій унікальний запах. У подруги теж був такий, але її мама сказала викинути його через негігієнічність. Я просто посміялась і залишила все як є. Ну блін, подумайте, мішок для пуків, це кумедно. І чому ми цього не робили в дитинстві? Знайшла зошити з написом «Найсекретніші плани». Всередині був повний план, як симулювати хворобу, щоб пропустити школу, включно із підробленим кашлем і запасним планом, сльозами, якщо мені не повірять. Ну, було наполовину вражаюче, наполовину образливо. Він там навіть написав: мама може зробити вигляд, що вона сердиться, але насправді вона поважає наші зусилля. І вони таки мали рацію. Коли мені було близько тринадцяти, я жила у сільській місцевості, і моя найкраща подруга постійно щось витворяла. З якоїсь причини ми вирішили таємно вирощувати курей у лісі за моїм будинком, тож купили повний набір для початківців – корм, світло, книжку з інструкціями. Ми намагалися винести кількох курчат у її светрі з магазину, але нас спіймали по дорозі. План так і не здійснився, бо ніхто нам вже не продавав курчат. Пізніше мама знайшла цей набір у моїй шафі. Розмова була дивна, вона очікувала знайти якісь там речовини. До речі, була розлючена, що магазин їй не повідомив про нашу спробу вкрасти курчат. Любі слухачі, дякую, що були зі мною. Якщо вам сподобалось це відео, то ставте лайк і підписуйтесь, дзвіночок не забувайте, щоб не пропустити наступні історії. Бережіть своїх близьких і пам'ятайте, іноді найдивніші речі можна знайти там, де зовсім не очікуєш. До зустрічі!